Радий, радий вітати всіх, хто дивиться це відео. В цьому відео я зверну увагу на самі основні аспекти і моменти, на які вам потрібно також звернути увагу, коли ви хочете їхати в Британію. І самий основний момент, який ви маєте розуміти, для того, щоб приїхати в Британію, вам потрібна віза. І віза видається однаково вам, що ви знаходитесь в Україні, що ви знаходитесь у Франції, що ви знаходитесь десь, десь в Є С, що ви хочете прилетіти туди з Африки. Абсолютно однаково. Тому в цьому відео я розкажу про три типи віз, найбільш поширених, за якими зараз можна поїхати до Великобританії, і них коротенько охарактеризую, щоб всім все було зрозуміло. І так, погнали. Про які ж візи піде мова в цьому відео? Про робочу візу сезонного працівника, про спонсорську візу і про туристичну візу. Є, звичайно, інші візи, я про них знаю, але там не все так просто, як може здатися на перший погляд, тому них я, них я трогати не буду. З цих трьох типів віз є що вибрати для того, щоб поїхати в Британію. Тайм-коди по кожній візі будуть в описі під відео, але рекомендую передивитися все відео і написати свою точку зору. І так, погнали. Робоча віза сезонного працівника. Для кого вона підходить? Вона підходить для всіх тих, хто хоче приїхати в Британію і одразу приступити до роботи. Так як ви приїжджаєте, у вас уже на руках робочий контракт, і буквально з першого дня після приїзду, на даний момент з першого, бо, наприклад, раніше там ще сиділи карантин, ну але суть ви зрозуміли, да? Е, буквально з першого дня після приїзду ви одразу приступаєте до роботи. Да, у вас є договір уже з підприємством, на якому ви будете працювати. Ви приїхали, ви приступаєте до роботи. На того вона і називається робоча віза сезонного працівника. Що по вартості? Вартість цієї візи триста двадцять доларів, якщо подаватися в Україні, плюс сімдесят доларів, якщо ви подаєтеся за межами Є С, це бере, е, це послуги візового центру. Да, подаватися саме через візовий центр. І лише через візовий центр, не можна її відкрити собі онлайн, так щоб не їхати у візовий центр, це теж потрібно розуміти. Тепер давайте по статистиці. За перші півроку дві тисячі двадцять третього року. Що ми маємо? Ну, за перші два квартали, зрозуміло. Що ми маємо? Ми маємо всього тисячу дев'ятсот п'ятдесят чотири видано заявки на цю візу, і ми маємо лише одну відмову. Тобто зрозуміло, що якщо ви по всіх критеріях підходите, і вас відібрали, і ви вже подалися на візу, шанс дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що ви її отримаєте. Як ви бачите, одна відмова серед двох тисяч віз. Ну, типа, ну, то есть, як би всі ми все понімаємо, хтось десь щось якось затупив, і того вийшла відмова. От. Далі, наступний тип візи – це Спонсорська віза за програмою Homes for Ukraine. Дивіться, ця віза є абсолютно безкоштовною. Але спонсора отак просто з вулиці знайти не дуже і просто. Я не буду казати, що його знайти нереально. Я вже місяців вісім назад казав у відео, що чоловікам знайти спонсора нереально, але потім зі мною зідзвонювалися чоловіки і кажуть: Ігорьок, а я знайшов спонсора, погодилась англійська сім'я виступити мені спонсором, вони взагалі задоволені, що я до них приїхав, там каже, надо було ним щось допомогти, надо було, каже, їхнім друзям там картини почіпляти, от по ландшафтному дизайні допомогти, каже, вони задоволені, вони кажуть, у вас всі чоловіки такі хороші, трудові. Тобто мені це приємно слухати, ну це нормально, да, але чи знайдете ви спонсора, наприклад, в інтернеті, я не знаю. Я не знаю, але вам треба його знайти. Тому згадуйте, з ким ви десь колись там <laughs> вчилися, відпочивали, пересікалися. Ну, тому що, наприклад, з того, що мені знову ж таки люди кажуть, вже вони навіть позгадували тих англійців, з якими разом пересікалися колись там на курортах, або з якими десь колись чисто випадково в Києві познайомилися, і всі інші можливості. Тому що, да, віза ця є безкоштовною, абсолютно безкоштовною. Вам потрібен спонсор на цю візу, і спонсора ви маєте знайти самі. Подача на цю візу відбувається безпосередньо онлайн. Тобто спонсор заповняє свою частину анкети, ви заповняєте свою частину анкети, вам приходить дозвіл на в'їзд на електронну пошту, по якому, власне кажучи, ви заїжджаєте в Британію. Це так, якщо коротко по спонсорській візі, прям дуже так стисло. Ну і про туристичну візу. Да, туристична віза – це третя віза, за яку я хочу поговорити. Для кого вона підходить? Вона підходить, якщо вам потрібно поїхати туди на якісь конференції, виставки, погуляти, подивитися Англію, когось відвідати. Загалом зрозуміло, якщо вам потрібно приїхати на певний час, от для вас в такому випадку відкривається туристична віза. Відкривається вона також через візовий центр, так як і віза сезонного працівника. Що по вартості? Вартість цієї візи сто євро, це якщо подаватися в Києві. Якщо подаватися в Є С, ще плюс сімдесят євро за послуги візового центру. Зрозуміли? Зафіксували. Дивіться, що по статистиці одразу за цією візою. За перший-другий квартал дві тисячі двадцять третього року видано шістнадцять тисяч шістсот дев'яносто вісім заявок і відмов вісімсот сорок чотири. Окремо хотілося б повернутися до візи за програмою Homes for Ukraine, тому так як зараз в інтернеті є дуже багато пропозицій, що спонсора вам знайдуть за гроші. Але на таке вестись однозначно не треба. Ніхто вам того спонсора за гроші не знайде, це раз. І по-друге, мало того, що ви витратите свої гроші і вас просто-напросто кидануть, яким чином кидануть? Просто вам скинуть фальшиву візу, ви по їй так чи інакше доберетеся до Британії, а в Британії вам поставлять депортацію. Нагадую, що з двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року за таке порушення ставлять уже пожиттєву депортацію. Якщо спочатку до цього відносилися нормально, лояльно, потім була депортація на два-три роки, потім на десять-п'ятнадцять, зараз уже пожиттєва депортація. Воно вам надо?
От, будь ласка, тому кажу ж, не треба вам такі ділки, тому що, да, є такі люди, в яких позиція, що, в принципі, я готовий і заплатити, але мені надо віза, надо, щоб вони мені сто процентів зробили. Не вірте цим казкам, не вірте, ні в якому випадку не вірте. От, далі, просто... Чому кажу не вірити казкам? Тому що ви просто будьте вдячними і буде все у вас хорошо. Я вам серйозно кажу, будьте вдячними і буде все у вас хорошо. От банально мені, хто хоче подякувати, ви можете мені подякувати. Реквізити будуть в описі до відео. Так само, якщо і у вас є питання, поговоріть з тим, хто розуміє, ви можете так само зі мною поговорити. Також, як зі мною зв'язатися, буде в описі під відео. От, задати свої конкретні питання, які вас цікавлять і що вам зрозуміло або не зрозуміло, або ви хотіли б уточнити. І все. Тобто перед тим, як поїхати, просто трошечки вивчити інформацію, щоб не наламати дров. Так як депортації потім не знімеш. В принципі, основні моменти сказав, що хто має бажання додати або мене підтримати коментарем, лайком і підпискою. Звичайно, що я тільки за. Так що, народ, більше теплоти, любові, радості в цей нелегкий час. Все буде добре. Все буде добре. Відео в відкритому доступі. Хто хоче подякувати, можете подякувати.